Доброго здоров'я! Сьогодні пограємо ми в хорор, який зветься «Перемісти лампу». Не буду я переміщати лампу. Я що вам, раб чи що, щоб лампи вам переміщати? Самі береміс- перемістіть. Використовуйте навушники, щоб отримати кращий ігровий досвід. Ні, не буду я наушники використовувати. Не буду. І лампу вам не буду переміщати. Алло, алло, алло. Та я тут, я тут.
Hello, good evening. Sorry if I disturbed you. I have a serious problem at my grandmother's house. Suddenly, all the light bulbs seems to go out at the same time. Even though the electricity is fine. I don't know why. I'm confused why it can broken together. But can you replace all the light bulbs in this house? I will pay you. Okay, good job.
Я прослухав, можете повторити? О, нарешті я прибув. Ця світлова коробка дуже важка. Мені треба зайти в хату і поставити коробку Хм, на світильник. Та наша. Ну, коротше, як я зрозумів, там щось той чорт позвонив. Сказав, ой, там щось Mother House. А, що, що це таке? Лампочки? Ой, боже, тут настільки темно, я маю вімкнути свою лампу. Факел. Поставлю цей, цю коробку кудись там. А, на стіл. Тому що вона дуже важка, щоб її носити. Ага. Це важке. Це час, щоб до роботи повернутись. А, коротше, мені треба лампочки позакручувати. Так, о. О, а чого вона почерніла аж? О, ура! Так світло! А тут? Тут не можна? Ага. Закрийте двері, будь ласка. Капець, гра темна. Я нічого не бачу. Ні, бачу. Каже він, що треба знайти якусь іншу хатку. Я вам скажу. Ой, не хатку, а лампочку, яка перегоріла. Я вам скажу, непогано. О, запобіжник. О! Щось ми знайшли все-таки. Що нам дуже треба. Привіт. Hello. Якою ви мовою розмовляєте? Американською? Я знаю українську. Це? Страшно, що капець. Тому що я знаю, що... <laughs> що це недобре ходити по темним коридорам. Взагалі, по темним коридорам.
Хм. Лампу. У-у. Гучно, капець, боюсь. Ключ! Полежати на ліжку. О! Ніфіга собі. Хтось ходить. Е. Зрозумів, не треба було лежати на чужому ліжку. Та пропусти. Ти вмер, але не у вісні. А я не зрозумів. Я прям от не зрозумів. Я знайшов секретну кінцівку. О, ніфіга собі. Ото я розумний, крутий. Дзвону дзв... знову дзвоне. Добре, я understand. Я вже сподівався, що я <laughs> одну кінцівку хоч відкрив. Менше треба буде в цю гру грати. Ага. Головне правило житті я запам'ятав. Не ходити. Ой, не лягати на чужі ліжка. Ну, я, в принципі, якби працював, то я б і не лягав на чужі ліжка, на що воно мені треба, у мене своє є. Я на ньому поміщаюсь, непогано. Оп, погнали. Холодильник. А може в холодильнику щось можна з'їсти, ні? Це знаєте, як кур'єри можуть там е, заказ трохи надкусити, там пару ролів украсти, захавати. А я <laughs> буду. Ким я електриком працюю, буду у людей їжу з холодильників витягати. Ух. Угу. Хе-хе. Отак от ви, значить. Я все зрозумів. О, тут так багато комп'ютерсів. Оп. Так багато комп'ютерсів. Я передумав. Я повністю передумав. Я не буду красти їжу. Я зараз у них <laughs> оперативку повитягую з комп'ютерів. Та й все. А їх немає, тут тільки. А, ось. Один. Тут хтось крутий з двома моніторами сидить. А мені здається, що там було світло. А воно і є. Сподіваюсь, що у них дві плашки оперативки стоїть на комп'ютері. Тому що якщо я всю вкраду, то це буде трохи підозріло.
Я. <laughs> Ніфіга собі. <laughs> Я всрався. О, якраз можна підмитись трохи. Що я всрався? Серйозно кажу. Я цього не очікував. Зараз я все буду очікувати. <laughs> Я аж так. Ого. Ще п'ять, п'ять лампочок. Ой. Ніс чухається. Нічого я не боюсь. Хлоп, хлоп, хлоп. Гоп, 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 чи да гоп. Маріса. Я більше не можу. Гоп, гоп, чи да гоп. Маріса. Папушка. Папушка може досі гоп, гоп, гоп. Чому ніс так чухається? Мені здається, що це означає, що мені зараз пику натовчуть. Ба. Ну зараз мене точно хтось повинен злякати, я впевнений. Тому що ми зараз підемо в страшний коридор, темний. Як там може ніхто мене не злякати? Не може такого бути. Ця кімната зачинена, мені треба знайти ключ. Песик, у мене за вікном? Так. Е, <laughs> на шляху сюди мене ніхто не злякав, значить зараз. Значить зараз усе буде. Можна я буду з заплющеними очима грати, ні? У мене дуже хороша інтуїція, я і так зрозумів, куди мені йти, що мені робити. Запобіжник! Нащо мені ці запобіжники? Ви що, дурні, вже три знайшов. У-у-у. Не лякайте мене. Я знаю карате. У-у. Уа! Страшно? Страшно тобі. Чорт галімий. Може сюди? Будь ласка, ні. О, двері. Піди додому! Алло, алло. Що там?
Hello, thanks for leaving a box full of new light bulbs in my living rooms.
Привіт.
But why don't you do your work?
Чого ти не зробив свою роботу?
Are you coward? There's nothing here. No monster, no ghost. I'm so tired. I also paid you before you came. Damn you!
Damn! Damn, man! О, одна з трьох. Він, коротше, сказав, що ти не зробив свою роботу? Я тобі заплатив. Я тобі заплатив. Нема там ніяких привидів, монстрів. Нема. Чесно тобі кажу. Зуб даю. Але я беззубий. Отакий от він.
Чесний. Сказав Damn! Damn, man! Damn! О, ні, це ж я знову зараз лякатись буду. А можна не треба? Damn, man! Smell the vibra. Опа. Не подобається мені, що ця гра дуже гучна. Я, якщо чесно, забув, а на яких мене моментах мають лякати? Тошка, ти пам'ятаєш, папушка? Але я все-таки не зрозумію. Де мені шукати ключі від тієї кімнати? Ви що? Венздей, що ти там себе строїш? Нічого не строй. Не будуй. Та я вже знав, що ти тут будеш стояти. Ото ти тухляк. Як там, кардан. Ой. Запобіжник. Ага, ось. Вареборда, хер, сендурде кінгошдем бубурсі. Точно, як я міг не зрозуміти. Оп. Мені чомусь здається, що лампочки вони трохи не так виглядають. Так не думаєте? Де цю гру робили? В Америці, не знаю, в Китаї, якомусь Японії. У нас лампочки точно не так виглядають. Ходімо. Тепер зайдемо в двері, в яких ми зараз. Як ми ще не були. Отаке от. Баюс, баюс! У-у. Чин-чин хуанжі, чідун хуанжі до. Чому так темно? Ой, нащо ви пустили мене? Тю, що дурне? Ой, дурне, ой, дурне. Ой, дурне. До тіктоку про те, яке ти дурне, знала тільки твоя родина. Хм. А що мені зараз? Там ще три лампочки залишились, але я у цих кімнатах проставляв. Ой, зараз я маю, можу йти додому. Ура! God damn it! Дідько! Трясця! Та візьми ти цей ф'юз, ти що, дурне? Ой, а чого ж ти світло виключили? Дуже цікаво. Напевно, тому що війна. Таке от у нас зараз. Темно, як...
Мені <laughs> здається, що я маю піти аж туди, до того щитка. І тільки тоді він зрозуміє, що треба зібрати запобіжники. Логічно? Логічно. Взагалі не логічно. Знаєте, людям голова треба не для того, щоб їсти. Отак от. Думав, злякаєш мене. Фіг там. Тому що я маю мотиватора по життю. Його звати Петро Моставчук. Або ем сі Петя. Він мотивує мене жити, не боятись. Він мотивує абсолютно кожного українця. Ура! Ні, ну в принципі, він, він ж мене не вб'є, цей привид. Він може тільки стрибати, та й все. Я також вмію стрибати. Але не на людей. Зазвичай на людей я не накидаюсь. Я трохи розумніший цього монстра. Опа, зараз ідем, мене тут хтось злякає. Непогано, непогано. Я маленький гвинтик. Чи як там? Я маленький гвинтик. Ти що, папуг? На гвинтика нападать. Ух! Дідько. Бандери на тебе немає. Степан Андрійович Бандера захищає мене від потойбічних сил. Я вірю в це. Ух! Ух! Та давай вже! Чин-чин-чин. Позаду. Він ж позаду. Дуже, дуже дякую. Спасибі. Спасибі велике, що ви мене з'їли. Інцидент на роботі. Ах ти. Тухляк. Опа, я знайшов вже три кінцівки. А як третю зробити? Ну, не третю, четверту. Хм. В мене, якщо чесно, немає ідей, що робити, щоб останню кінцівку здобути. Хто знає, як це зробити, в коментарях напишіть, може в якійсь, якомусь наступному відео, якщо буде короткий хорор, то я вже відкрию останню кінцівку. Ну а я сподіваюся, що вам сподобалося, бо мені сподобалося.
Отак от. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До побачення і слава Україні!